Шановні громадяни, як вам відомо, в нашій країні відбуваються наступні події. Тимчасово окупована Автономна Республіка Крим. В східних областях України проводиться антитерористична операція. В зв'язку з цим люди вимушені переселятися в інші регіони України. Особам, які переселяються, тобто переселенцям, нашою державою розроблено механізм надання їм різних видів послуг. А саме Міністерством соціальної політики України та Державним центром зайнятості України питання надання соціальних послуг переселенцям знаходиться на постійному контролі. Також хотілося б довести до вашому відому, що в нашому районі проблемами переселенців також опікується П'ятихатська районна державна адміністрація, управління соціального захисту населення, П'ятихатський районний центр зайнятості, пенсійний фонд та інші органи державної влади, а також роботодавці нашого району. Зараз я хотів би детальніше зупинитись на тих послугах, які надає Державна служба зайнятості переселенцям. Шановні кримчани, мешканці східних областей України, Державна служба зайнятості готова вам допомогти. У центрах зайнятості, коли ви до них звертаєтесь, в тому числі при зверненні до П'ятихатського центру зайнятості, вам допоможуть знайти роботу тимчасову або постійну, взяти участь у громадських або інших тимчасових роботах, пройти професійну підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації, отримати статус безробітного та матеріальну допомогу по безробіттю. У всіх центрах зайнятості України існує єдина база актуальних вакансій. Тобто, якщо ви звертаєтесь до П'ятихатського районного центру зайнятості, ви маєте можливість ознайомитися з усіма актуальними вакансіями як по місту П'ятихатки, так по району, по Дніпропетровській області і по Україні в цілому. Тобто звертайтесь до центрів зайнятості та оберіть підходящу роботу у будь-якому регіоні України. Облік та реєстрація в центрах зайнятості здійснюється незалежно від того, де ви живете чи де ви перебуваєте. Навіть якщо у вас немає документів, в центрах зайнятості ви можете безплатно отримати інформацію про вакансії, навчальні заклади, підприємства, установи, організації, з якими співпрацює служба зайнятості, консультації та правову допомогу з питань працевлаштування або звільнення з роботи, Отримання статусу безробітного, допомогу по безробіттю, інші послуги Державної служби зайнятості. Рекомендації відносно вибору чи зміни професії, послуги з професійної орієнтації. Для внесення до єдиної бази інформаційно-аналітичної системи Державної служби зайнятості як шукача роботи та підбору підходящої роботи вам необхідно подати до центру зайнятості паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, та ідентифікаційний код. Для отримання статусу безробітного та матеріальної допомоги по безробіттю, крім вище зазначених документів, слід додати трудову книжку та диплом або інший документ про освіту. Якщо ви вже раніше були зареєстровані як безробітний в центрах зайнятості Донецької або Луганської області, ви маєте право продовжувати отримувати соціальні послуги та допомогу по безробіттю у будь-якому іншому центрі зайнятості за місцем вашого перебування. Якщо ви втратили паспорт, ви можете пред'явити тимчасове посвідчення, що підтверджує особу громадянина. Отримати такі посвідчення та відновити паспорт ви зможете у територіальних відділеннях Державної міграційної служби України або у місцях допомоги вимушеним переселенцям Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, Донецької та Луганської областей. У разі відсутності облікової картки платника вам необхідно звернутися до будь-якого відділення Державної фіскальної служби України за місцем вашого тимчасового перебування. У разі відсутності у вас трудової книжки, якщо ви не змогли припинити трудові відносини з роботодавцем або інший вид зайнятості, ваша трудова книжка залишилась у роботодавця, необхідно вам звернутися до роботодавця з письмовою заявою про звільнення та з проханням надіслати вам трудову книжку та наказ про звільнення поштою. Якщо підприємство тимчасово не працює або ліквідовано, необхідно звернутися до суду для одностороннього припинення трудових відносин. Спеціалісти центру зайнятості допоможуть вам скласти позовну заяву до суду для оформлення одностороннього припинення трудових відносин. Як ви можете працевлаштуватися? Одна із основних послуг, які надає центр зайнятості, в тому числі П'ятихатський районний центр зайнятості, це працевлаштування, допомога вашому працевлаштуванні. Як ви можете працевлаштуватись? Для оформлення трудових відносин з роботодавцем необхідні паспорт громадянина України, або тимчасове посвідчення громадянина України, ідентифікаційний код, трудова книжка, диплом або інший документ про освіту. Також ви можете знайти роботу за сумісництвом або шляхом укладення цивільно-правового договору про надання послуг або виконання робіт. У цьому випадку трудова книжка не потрібна. Це що стосується послуг, які надає служба зайнятості. Так що звертайтесь до служби зайнятості, переселенці, і ви отримаєте всі необхідні послуги. Також я хотів би зупинитися ще на наступному питанні. З 1 жовтня 2014 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 505 про надання щомісячної адресної допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Розмір даної грошової допомоги визначається для непрацездатних осіб, тобто пенсіонерів, інвалідів, дітей 884 гривні на одну особу члена сім'ї, для працездатних осіб 442 гривні на одну особу члена сім'ї. Загальна сума на сім'ю розраховується як сума розмірів допомоги на кожного громадянина сім'ї та не може перевищити 2400 гривень. Це що стосується даного питання. Також хотілося б зупинитись на наступному. З моменту тимчасової окупації Автономної Республіки Крим та проведення антитерористичної операції в східних областях України до П'ятихатського районного центру зайнятості звернулося 14 переселенців. З них 6 осіб працевлаштовано, іншим надаються всі послуги служби зайнятості, і в подальшому вони будуть також працевлаштовані. Дякую за увагу.
До уваги переселенців з Автономної Республіки Крим та східних областей України. Державна служба зайнятості пропонує вам безкоштовну допомогу в працевлаштуванні. Отримайте консультації та поради. Центри зайнятості знаходяться в усіх містах та районних центрах. Звертайтеся до найближчого. Для ознайомлення з відкритою базою вакансій прописка не потрібна. Детальна інформація за телефоном 0800 50 50 60 або 730 з мобільного.